Певно, я його час знав, працювали разом, був гарним підлеглим. Ну, завжди поставлені задачі виконував, не було за ним ніяких недорікань, нічого. Був життєрадісний, веселий.
Старший трошки за мене, він мені і за батька, і за брата, і дуже чиста і світла дитина був. Всігда улибався, він кожну людину міг розвеселити, витягнути з якоїсь депресії. Вчився в училищі недалеко від дому, працював на заводі, потім пішов служити, вірив в перемогу. Він вірив, і йому подобалося, він з таким ентузіазмом це все. Я думала, ну, це ж страшно. Думаю, ти не боїшся? Він каже, ні, мені так, ти не представляєш, мені так нравиться, тут всі такі, всі один одного підбадьорюють. Заспокоював всіх, я так переживала. Він, ні, ти не переживай, не переживай, все буде добре, я вернусь. Він мав повернутися, він обіцяв мені, що він повернеться, і ми весілля зіграємо. Дівчинку мав на приміті. А потім, як сказали, що загинув, не так ми мали зустрітися.
Він був дуже доброю людиною, чуйною. А мені здається, що таких людей просто зараз немає, того що він таким був позитивним, відданим, вірив дуже в таке світле майбутнє, і він навіть не сподівався на те, що може таке статися. Він дуже любив співати. Шкода, що немає, що ми не фільмували цього всього, бо в нього був такий голос, таке сопрано, дуже класне, і, на жаль, це тільки залишиться в нашій пам'яті. Він не встиг прослужити, це його був перший вихід. Він загинув, довго не могли його знайти, потім, коли знайшли, дуже довга процедура забрати тіло з тих місць, це дуже проблематично. Але дякувати Богу, що ми зараз можемо його поховати з честю, так як має бути.